Доброго вечора, шановні глядачі. Рада вас вітати на телеканалі Миколаїв. Як завжди, щопонеділка до вашої уваги наша традиційна програма «Гаряча лінія». Хочу, я хочу представити вам наших сьогоднішніх гостей. До нашої студії сьогодні завітали. Це заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області Андрій Нестеренко, а також член правління Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя» Олена Чуприна.
Доброго вечора.
Шановні, вітаю вас ще раз в нашій студії. Різ... На різну тему ми сьогодні поговоримо, але хотілося б все ж таки, Андрію Олексійовичу, до вас звернутися з проханням нагадати нашим глядачам, годі нагадати про те, чим займається сьогодні Державна пенітенціарна служба України, ну і Миколаївської області територіальне управління, основні види діяльності.
Державна пенітенціарна служба України, як загалом центральний орган влади, вона займається, головне завдання – це реалізація державної політики в сфері виконання покарань. Дуже багато напрямків діяльності, тобто виконання покарань – це не тільки юридичний аспект, це і аспект виробничий, економічний, виховний процес. Тому дуже багато напрямків роботи, якими займається організація, саме пенітенціарна служба. Якщо казати про Миколаївську область, то, зокрема, в Миколаївській області дану політику реалізу, реалізується, дана політика реалізується в семи закладах закритого типу. Це виправні установи, це виправний центр, це слідчий ізолятор, а також є ще додатково двадцять п'ять підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, які займаються обліком та виконанням, обліком осіб та виконанням кримінальних покарань, які не пов'язані з позбавленням волі. В, на сьогоднішній день щодо персоналу це приблизно дві тисячі осіб, які працюють як в підрозділах кримінально-виконавчої інспекції, так і в, в установах виконання покарань. І крім того, управління, яке здійснює організаційно, організаційну управлінську функцію відповідно до тих установ, які я назвав.
Тобто у вас управління і ще підрозділи окремі, які виконують окремі якісь функції.
Так, так, так.
Андрію Олексійовичу, ну, хотілося б поговорити про справу тому, що Україна вже живе кілька місяців за новим кримінально-процесуальним кодексом. Цю тему ми неодноразово порушили в цій ж студії. Тут на вашому місці були і представники правоохоронних органів, органів прокуратури.
Угу.
Яка, який зв'язок нового ка пе ка між вашою установою?
Кримінально-процесуальний кодекс, який набрав чинності в листопаді минулого року, він, ну, в повному обсязі він не торкнувся нашої системи. Це більше стосується правоохоронних органів, органів внутрішніх справ та слідчих органів, органів прокуратури, судових органів, але на певних стадіях досудового розгляду, судового розгляду, а також виконання вже судових рішень, Кримінально-процесуальний кодекс вніс суттєві зміни. Зразу хочу сказати, що всі ці зміни, вони досить гуманізовані є. Ну, почну з того, що ну, саме таке важливе питання, яке стосується нашої системи, це, ну, яке обговорюється в засобах масової інформації різно, різних рівнів, це тримання осіб під варту. Було, коли приймали кодекс, коли він вступав, набирав законної сили, то було багато розмов з приводу того, чи будуть діяти, будуть діяти, чи не будуть діяти нові норми нового кримінального процесуального кодексу. Як показує практика, як показують цифри нашого Миколаївського слідчого ізолятора, це заклад, в якому якраз перебувають особи, взяті під варту, то норми криміналь... нового кримінально-процесуального кодексу вони діють, тому що на сьогоднішній день чисельність осіб в Миколаївському слідчому ізоляторі шістсот вісімдесят шість осіб. На, десь на кінці року, на початок десь листопада, от коли ще Кримінально-процесуальний кодекс набирав чинності, їх було близько тисячі. Тобто зменшення є досить суттєвим. Зменшилась кількість осіб, які тримаються під вартою під час досудового розгляду справи. Тобто десь, якщо брати дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік, це десь два рази. Два рази. Збільшився термін апеляційного оскарження рішень суду з п'ятнадцяти до тридцяти діб. В передано повноваження до, виключно до судів обрання мір запобіжного заходу. Якщо раніше це могли зробити слідчі органи та прокуратура, то зараз це виключно прерогатива суду. Ну, в принципі, так, більше таких новшеств, що стосується нашої системи, немає. Це головне, що почали діяти норми кримінально-процесуального законодавства щодо осіб, які тримаються під вартою.
Тобто, аби так підбити підсумки, суттєві зміни торкнулися і діяльності вашої установи.
Так, так.
Також хотілося б поговорити, ну, незважаючи на те, що на нашому телеканалі неодноразово виходили репортажі систематично про це, ну, тим не менше, годі телеглядачам нагадати і про е, виробничу діяльність тих, хто знаходиться в місцях позбавлення волі.
Е, так.
Чим, чим займається?
Е, у нас е, чотири, п'ять установ, п'ять установ виконання покарань, які перебувають на наших, на нашій території, у них є виробнича діяльність, вони займаються виробничою діяльністю. Самі такі великі, до речі, хочу сказати зразу, що суспільно корисна праця – це є елементом виховання засуджених. Ну, елементом виховання, вона як розглядається в комплексі, ну, це поговоримо ще трохи далі, про це затронемо це питання.
Угу.
Якщо стосовно самого виробничого потенціалу, це у нас найбільше такі, можна сказати, гіганти, це Арбузинська виправна колонія вісімдесят три та Казанківська виправна колонія дев'яносто три, які займаються виготовленням, виготовленням продукції з граніту. У них є свої кар'єри, де вони самі добувають сировину і різного роду продукцію виготовляють. Це і будівельні матеріали, це і декоративні речі, і фонтани, і столи гранітні. Додатково ще освоюється, ну, кожні десь півроку освоюється декілька нових видів продукції на інших установах. Також інші установи займаються виготовленням і будівельних матеріалів, Вознесенська виправна колонія, і виготовленням шкіряних виробів, також Вознесенськ. Ольшанська виправна колонія займається виготовленням різних виробів різного роду з металоконструкцій. В Ольшанському, в Ольшанському, в селищі Ольшанському було встановлено дитяча, дитячий майданчик, який був виготовлений саме на підприємстві Ольшанської виправної колонії. Дуже багато виробів грати декоративні, з металу, з деревини. Тобто достатньо великий обсяг і номенклатура самої продукції.
Ну і хотілося б, звичайно, поговорити про соціально-виховну роботу в колоніях. Це таке комплексне питання. Ну, давайте так пройдемося: освіта, культура, медицина, про туберкульоз трошки пізніше з пані Оленою поговоримо.
Да.
Mm-hmm. Давайте розпочнемо з освіти, тому що воно якби плавно витікає з того, що ви, про що ви говорили. Ось таке запитання. Чи може сьогодні людина, яка там знаходиться, отримати нову професію? От коли, наприклад, виробляє якісь вироби з граніту. Хоча до цього він цим не займався, власне.
Ну, ну, може, давайте я почну зразу не з навчання, да, не з виробничих професій.
Ну, будь ласка.
Давайте почнемо з того, що ті засуджені, так, це навчання будь-яке, чи професійно-технічне, чи загально, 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 отримання загальної середньої освіти, освіти, це є також одним із заходів, які, ну, одним виховного напрямку, так скажемо.
Ну, у нас в п'яти установах діють загальноосвітні навчальні заклади, в яких навчається десь приблизно п'ятсот, п'ятсот засуджених охоплено. Ну, якщо брати, що у нас десь біля шестисот засуджених не мають повної загальної середньої освіти, це десь вісімдесят шість відсотків від того, хто може навчатися. Надалі далі професійно-технічне навчання. Професійно-технічне навчання у нас займаються дві установи. Це Ольшанська виправна колонія п'ятдесят третя і Арбузинська виправна колонія вісімдесят третя. Значить, там у нас можна отримати чотири види професії. Ну, п'ятий вид, вид професії – це суто у нас Арбузинська виправна колонія, там каменяри – це особи, які безпосередньо задіяні на ручній обробці граніту. Це також потрібно кваліфікуюча, да, кваліфікуюча праця.
Угу. Ну, зрозуміло.
Крім цього, ще чотири професії – це такі, як токар, зварювальник, слюсар-ремонтник і електромайстер. Тобто, в принципі, це досить такі потрібні професії, які, навички, які, які здобули під час відбування покарання, можна їх спрямувати на свою користь, на користь суспільства після того, коли він, особа звільняється. Це не, не, не суто якісь такі професії, які, можливо, використовуються лише в установі.
Ну, я з вами погоджуюсь, дійсно, що такі ходові робочі професії, вони якраз сьогодні і, і потрібні. Далі хотілося б поговорити о, про культурні заходи. Я знаю, що в колоніях, ну, в принципі, це не новина, це зазвичай там влаштовуються і концерти, і всякі заходи.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки докладніше про це.
Участь засуджених в культурних заходах, в, в, в самодіяльних організаціях, це оцінюється як позитивний, позитивні зміни в його поведінці, а також, в принципі, це організація їх досугу. Тому що в закритих закладах, як ви самі розумієте, де сконцентровані кримінальні люди, які вчинили злочини, тому їм необхідно, так скажемо, розбавляти їх, їх досуг такими заходами. Ну, з найважливіших, ну, що хочу сказати по всім установам. Серед, серед, хочу відмітити те, що у нас є три вокально-інструментальних ансамблі, ансамбля, які організовані засудженими, які виступають у своїх установах на там, свята, на різні свята, в тому числі і на релігійні. Також у нас за підтримки пенітенціарної ініціативи молодіжного руху є волонтерський театр в Ольшанській виправній колонії номер п'ятдесят три, який Поставив чудову постановку на День Макаренка, день народження Макаренка.
Ми трошки поговоримо це пізніше, про Віструбу навіть, да.
Та, трошки пізніше.
дев'яносто третій театр.
В дев'яносто третій установі Казанківській виправній колонії це, до речі, середній рівень безпеки для осіб, які вже раніше відбували покарання в місцях позбавлення волі. Тому це досить такий суттєвий показник, що особа, яка вже неодноразово вчиняла злочини, знаходиться в місцях позбавлення волі, приймає участь в театрах, у заходах такого, такого напрямку. Також у нас відбувалося, також це висвітлювалося в, в, на Миколаївському телебаченні, виставка картин художньої творчості засуджених в Києво-Могилянській академії була виставка. Після чого ці картини вони були направлені для всеукраїнської виставки до міста Києва в Києво-Печерській лаврі. Тобто такі заходи вони здійснюються, ну, майже, майже квартал кожні два місяці.
Спартакіади,
Спартакіади проводяться, це вже спортивний напрямок. Е, у нас є шість, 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 от, шість стадіонів, тридцять дев'ять куточків спортивних.
співочі конкурси.
Тобто засуджені мають змогу направити е, свої, свої сили, е, свій талант, свій потенціал в, в, в корисне русло.
А з приводу напрямку спорту при колоніях є спортивні майданчики, на кшталт там футбольного поля.
Так, так. Так, шість, шість спортивних майданчиків, де можливо проводити змагання з футболу, з волейболу. Кожний локальний сектор, в якому перебувають засуджені, ну, майже більшість свого часу у житловій зоні, є також спортивний інвентар, брусья, турніки є. У деяких установах навіть є спортивні зали. Ну, це стосується осіб більше, які перебувають на дільницях соціальної реабілітації. Це вже, скажімо так, ті вже почали доводити своє виправлення, їх переводять на покращення умови тримання, пом'якшення, перепрошую, умови, умови тримання. І проводяться також, от в минулому році проводилася, проводилася в Ольшанській виправній колонії матч сумісний засуджені проти місцевої футбольної команди. Тому такі заходи проводяться. Ми плануємо залучати і спортивне управління нашого спорту Миколаївської держадміністрації щодо залучення якраз якихось відомих людей до цих заходів.
Дякую вам, Андрій Олексійович, але у нас є таке своєрідне відеопідтвердження тому, що ви говорили. А саме, тринадцятого березня виповнилося сто двадцять п'ять років з дня народження видатного педагога Антона Семеновича Макаренка. До святкування визначної дати долучилися і засуджені Ольшанської виправної колонії номер п'ятдесят три. За мотивами твору Макаренка «Лікар» вони поставили п'єсу. Давайте подивимось.
Готувалися ці хлопці, за плечима яких не один рік перебування за ґратами, довго та ретельно. За місяць вони вивчили слова, багато репетирували. Адже деякі з учасників п'єси з акторською майстерністю мало знайомі. Втім, у житті мають багато чого спільного з героями макаренківських творів.
Так как я играю персонажа, которому шестнадцать лет, э, мне, лично мне двадцать пять лет. То есть в моей жизни, конечно, были похожие ситуации в этом возрасте. И также некоторые люди повлияли на то, чтобы я исправился.
Засуджений Ростислав вже вдруге потрапляє за грати. На волі його очікує найрідніша людина в світі – мама. Хлопець розповідає, що у нього багато спільного з героєм поставленої п'єси і сподівається на краще майбутнє. Такої ж думки і самі глядачі, засуджені Ольшанської виправної колонії.
Если человек по- почувствует поддержку, то он и сам захочет дальше меняться и менять свою жизнь в лучшую сторону.
Волонтерський Ольшанський театр розпочав свою діяльність сім років тому. Допомагає в цій непростій справі громадський молодіжний рух «Пенітенціарна ініціатива».
Когда ты оказываешься рядом с человеком, которому сложно и трудно, если ты ему подставишь плечо, он может подняться и достичь всего, чего он захочет.
Ольшанська виправна колонія номер п'ятдесят три – це установа середнього рівня безпеки для осіб, які раніше відбували покарання у місцях позбавлення волі. Злочини різні, починаючи від банальних крадіжок та закінчуючи навмисним вбивством. На сьогодні тут перебуває близько тисячі засуджених. Участь в подібних заходах – це крок до нормального життя.
Це плюс до їх поведінки, тому що вони, це результат переосмислення їх життя.
Ну, за традицією я прошу прокоментувати, я, як на мене, тут коментувати нема чого, все зрозуміло. Олена, звертаюся до вас. Хотілося б поговорити про, ну, по-перше, всеукр... я хочу нагадати, Олена Чуприна є членом правління Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя». Олена, скажіть, ну, взагалі, ви опікуєтесь такою темою, як туберкульоз. Взагалі-то проблема, вона актуальна не тільки серед тих, хто перебуває у місцях позбавлення волі. Давайте трошки ви нагадайте діяльність вашу, чим займається ваша громадська організація і як ви опікуєтесь цим питанням безпосередньо в виправних колоніях.
Инициатива «Ради жизни» – это организация, которая работает у нас в Николаевском регионе, была зарегистрирована с две тысячи десятого года. И э, мы ее организовали на базе вот нашей пенитенциарной инициативы, вы только что видели в сюжете, пенитенциарная инициатива, которая имеет более десяти лет уже опыт работы в установах виконання покарань нашего региона. Инициатива «Ради жизни», она всеукраинская, поэтому <clears throat> этот э, проект, который мы получили от фонда Рената Ахметова «Развитие Украины», он предполагался всеукраин, э, всеукраинского значения. Но, в принципе, мы начали работать с Николаевской области для адаптации вот этой системы социального сопровождения людей, которые находятся в местах лишения свободы, и э, мотивирования их на постановку на учет в эл пэ зэ гражданского сектора после освобождения. То есть попробовали э, работать с людьми, которые, ну, считаются в обществе как одними из источников разви- распространения этой инфекции. То есть мы попытались с людьми, когда они находятся еще в местах лишения свободы, попробовать ввести вот эти социальные программы, медико-социальные программы, для того, чтобы когда ребята освобождались из мест лишения свободы, они четко знали, что прежде всего им надо встать на учет, что им надо наблюдаться у фтизиатрической службы для того, чтобы не подвергать риску ни свое близкое окружение, ни друзей, ни семью и так далее. Вот мы так с декабря две тысячи одиннадцатого года инициатива «Ради жизни» начала работать с Снегиревской исправительной колонией номер пять.
Действительно, нужно напомнить о том, что это в эту колонию, по-моему, да,
Более шестидесяти процентов, кто там отбывает наказание, это граждане не только нашего региона, но и жители других областей Николаевской области.
со всей практически Украины.
Вот в этом тоже, собственно говоря, вот, всеукраинское значение эти проекты приобретают, потому что мы взаимодействуем с партнерами, с коллегами с других регионов. И если наш клиент, ну, наш подопечный освобождается, мы стараемся информировать наших партнеров из того региона, откуда человека, откуда жители, чтобы они встречали, чтобы они опікували, чтобы они оказали социальное сопровождение человека, чтобы он не оставался один после освобождения. Сам проект включает в себя такие интервенции. Была организована мультидисциплинарная, мультидисциплинарная команда с привлечением фтизиатрической службы региона, психолог, социальный работник, юрист. Вся эта команда дважды в месяц выезжает в места лишения, ну, в пятерку, в данном случае в пятую колонию, проводят занятия информационные, консультации индивидуальные, отвечает на все вопросы, которые могут возникнуть у человека, когда он освобождается с мест лишения свободы из противотуберкулезного заклада, в частности, и помогают составлять индивидуальный план его э, выхода на свободу, скажем так, его дальнейшей, дальнейшей судьбы, когда он э, выйдет на свободу. Есть ли у него социальные связи, есть ли у него документы, где он будет проживать, знает ли он, насколько важно наблюдаться, с какой периодичностью, что он обязан стать на учет. Вот эти все моменты, пока, когда, пока ребята еще э, находятся в колонии, мы пытаемся проговаривать и, и замотивировать их, э, то есть не пускать все это на самотек, а заниматься своим здоровьем и вот, не подвергать риску ни свою жизнь, ни жизнь своих близких и родных.
Елена, я вас правильно понял, у вас не только вот именно э, ваша деятельность медицинская направленность, а еще и скорее даже и психологическая, социально-психологическая.
Конечно, да, да, у нас основной аспект, да, это медико-социальная, психологическая поддержка людей, которые вот, э, находятся в заключении, которые готовятся к освобождению.
Я правильно вас понял?
Потому что в команде заявлен и врач-фтизиатр, и психолог, и социальный работник, и юрист.
Мы попытались э, ну, комплексно подойти к вопросу для того, чтобы у человека не было вот таких э, пробелов, какой-то, э, ну, то есть, чтобы он не чувствовал себя <clears throat> каким-то одиноким или безпорадным, беспомощным э, в какой-то сфере своей жизни. Да, для иногородних, вот более шестидесяти процентов жителей других регионов. Мы подготовили некий довідник допомоги, такой справочник, где собрали все телефоны, все адреса, все возможные службы, которые могут помочь человеку, который выходит с колонии. Куда он может обратиться, зачем, он, где какие услуги он может получить. И этот довідничок, мало того, что мы информируем коллег, которые могут его даже встретить, вплоть до того, что если человеку очень сложно, и даже могут его встретить на вокзале, там, помочь устроить его в приют, там, в приемник. Ну и, собственно, адреса телефона, где он может получить какие-то социальные дотации, телефоны и адреса тубдиспансеров, кабинетов различных фтизиатрических.
Я правильно понял вектор вашей работы? Помочь, предупредить и даже в некоторой степени даже проследить.
Так точно, да.
Это такая большая комплексная объемная работа. Вы сотрудничаете с многими структурами, государствами, в том числе также общественными.
Да, но в рамках вот этого проекта у нас был подписан пятисторонний меморандум с, там, с пенитенциарной службой Николаевской области, с фтизиатрической службой, Красный Крест, есть общественная организация, с которой мы сотрудничаем в рамках сопровождения людей, которые больны на туберкулез, с милицией, собственно, ну вот все органы, которые могут помочь в социальном сопровождении, скажем, человека, который освобождается с, именно с противотуберкулезной больницы. Кроме того, мы подходим к вопросу, то есть, ну, всесторонне, и э, есть у нас даже способы мотивации, э, замотивировать человека, который может отказаться от лечения, потому что люди разные, собственно, у них очень много сложено неправильных мифов, стереотипов, представлений об этой болезни. И все вот эти мифы мы пытаемся развенчивать и отвечать на, на эти вопросы все компетентно, которые возникают у ребят. Если они становятся на учет, мы, у нас предусмотрен хороший продуктовый набор, в который входят, ну, продукты питания первой необходимости. И если человек сразу же сможет стать на учет, мы обеспечим продуктовым набором, мы продолжаем его дальше консультировать уже в офисе у нас в Николаеве, если он сталкивается с какими-то вопросами. Ну, то есть вот эту ниточку в колонии воля и доведение его до контроля, медицинского контроля, мы стараемся вот на каждом этапе его сопровождать, чтобы человек не потерялся, и мотивировать его различными способами для того, чтобы он закончил вот это вот по своему здоровью, вот, скажем так, эти вопросы.
А скажите, с Андреем Алексеевичем мы в начале программы говорили о нововведениях, это новый криминально-процессуальный кодекс. Вот в, в этом году что-нибудь планируется у вас такое, какие-то инноваторства, новшества? Немножко об этом говорили, но тем не менее. Вот.
Ну, э, все вот активности, которые ре- реализует пенитенциарная инициатива, мы работаем э, в пяти закладах сейчас, в том числе не только в пятой колонии, но в пятьдесят третьей, в Казанковской девяносто третьей, в следственном изоляторе города Николаева и э, вот пятая колония, семьдесят, семьдесят вторая Вознесенская еще. Э, то есть, ну, э, мы всегда сотрудничаем, мы всегда, конечно, э, мнение нашего управления для нас это очень весомые и важные аргументы при написании наших социальных проектов, социальных программ. Мы, мы пытаемся всегда э, как-то у- улучшить э, весь вот этот социально-психологический процесс, который э, у нас происходит в наших, э, в наших колониях, э, оптимизировать его, и все инновационные проекты. Мы садимся за круглый стол и начинаем вести переговоры, как нам оптимизировать ту или иную работу в том или ином э, учреждении. Конечно, все вот эти инновации тоже отзываются и на социальном сопровождении, скажем, людей, которые там отбывают.
Зрозуміло. Е, Ну що, шановні, я дякую за те, що ви знайшли час, прийшли до нашої студії, відповіли на наші запитання за досить таку змістовну, цікаву співрозмову. Шановні, це була програма «Гаряча лінія». Хочу нагадати, в нашій студії сьогодні перебували заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області Андрій Нестеренко, а також член правління Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя» Олена Чуприна. Я дякую всім за увагу. Побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай щастить.